Добрий день, наші любі малята! Сьогодні ми пропонуємо вам подивитись лялькову виставу «Невдалий сюрприз». На лісовій галявині під великим дубом жили-були веселі братики-поросята. Всі вони були дуже, дуже дружні, любили одне одного. Одного разу самий старший з поросяток, Ніф-Ніф, побіг до лісу за смаколиками для братиків. Наф-Наф та Нуф-Нуф залишилися вдома самі. Спочатку вони співали, потім гралися, тоді почали грати в хованки. Потім їм все це набридло, і вони занудьгували.
А зробимо Ніф-Ніфу якийсь сюрприз. Чудова ідея! Тільки який саме?
І вони почали думати. Думали, думали, та й нарешті придумали.
А давай приготуємо братику Ніф-Ніфу фруктовий салат і пригостимо його чаєм. Це чудова ідея, але Ніф-Ніф старший брат і не дозволяє нам самим хазяйнувати на кухні. Пам'ятаєш, він казав, що це небезпечно. Ой, ну та й що? Зате ми йому зробимо приємне. Ось він прийде, стомлений, а ми його нагодуємо, напоїмо чаєм, і він буде щасливий і радісний.
І поросята побігли поратися на кухні.
Я ставлю чайник на плиту, а я помию та поріжу фрукти для салату. Ось який гарний ніж у мене є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Чому це в мене кров з'явилась?
А саме в цей час Нуф-Нуф наливав окріп в чашку. Від крику він впустив чайника і...
Ай, ай, ай! Чому так боляче?
І тут додому повернувся Ніф-Ніф.
Аго, Наф-Наф, Нуф-Нуф, ви де?
А у братиків, які кинулися йому назустріч, лапки були в пов'язках. Вони винувато поглядали на Ніф-Ніфа.
Любі мої братики, не робіть мені більше таких сюрпризів. Для мене головне, щоб ви були живі та здорові.
Ось так, малята, казка розуму навчає і вас від бід застерігає.